Під керівництвом секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, відбулось засідання сорок дев'ятої сесії Подільської міської ради першого скликання. Перед початком роботи депутати міської ради та присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто віддав своє життя заради свободи і незалежності нашої держави. Традиційно сесія розпочалась з державного гімну України. Відповідно до затвердженого порядку денного, депутатами було розглянуто двадцять одне питання, кожне з яких було детально опрацьовано на засіданнях постійних профільних комісій. З питань регулювання земельних відносин, містобудування та благоустрою доповідав заступник Подільського міського голови Анатолій Корчовий. Зокрема, депутатами було затверджено проєкти рішень щодо надання дозволу згоди на розробку документації із землеустрою, про укладання припинення договорів на право тимчасового розміщення об'єкта комерційної діяльності на території громади, внесено зміни, поновлення договорів оренди землі та інші. В ході пленарного засідання депутатським корпусом внесені зміни та доповнення до міських програм, програми благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності та багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільської громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий роки. Одноголосно було прийнято рішення щодо передачі з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Подільської міської ради на баланс військових частин матеріально-технічних засобів. З питаннями соціальної сфери доповідала заступник Подільського міського голови Таїсія Скрипник. Рішенням депутатів було внесено зміни до цільової програми соціальної підтримки населення Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки, до міської цільової програми «Доступна медицина» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Окрім цього, було затверджено перелік адміністративних послуг, які надаються в ЦНАПі Подільської міської ради. Наразі кожен громадянин може отримати понад чотириста видів послуг в установі. Для керівництва громади пріоритетними залишаються питання безпеки жителів та підтримка захисників та захисниць України. Тож депутатським корпусом прийнято позитивне рішення щодо внесення змін та доповнень до програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підрозділам Державної прикордонної служби Подільського ер те це ка та ес пе, які розташовані на території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. З фінансовими питаннями ознайомила присутніх Олена Музичук, перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Подільської міської ради. Розглядалися інші питання, з яких були прийняті відповідні рішення. сорок дев'ята сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.